Усім привіт! Сьогодні приїхала на водоспад Гук. Подивимося, що це таке. Йдемо по стежці. Це така ж стежка.
По дорозі до водоспаду Гук знайшли таку красиву локацію. Це був місток, він обвалився. Це, мабуть, плотина. Якась заброшка або реставрують, я навіть не знаю, що це. Але дуже гарно.
Згодом ми дізналися, що це дача екс-президента Ющенка.
Сьогодні така погода, такий сильний вітер.
Навколо стежки безліч місць для відпочинку, оглядових майданчиків та стендів з цікавою та корисною інформацією. Екостежка знаходиться в Карпатському національному природному парку, довжина стежки 4,8 км і тривалість переходу біля 2 годин. Біля садиби Женецького природно-охоронного науково-дослідного відділення на висоті 800 метрів над рівнем моря починаються маршрути на водоспад Гук, на гору Хом'як та Явірник.
Йдемо по стежці до водоспаду. І тут такі краєвиди. І, до речі, дуже багато людей і машин, як на проспекті.
Це невеличкий водоспад висотою 1,5 метра. Назви ще у нього немає, але років через 100 може буде.
А ми продовжуємо йти до водоспаду. І тут просто не можна не зупинитися. Природа просто неймовірна. Дивишся і думаєш, як можна було створити таку красу. Приблизно посередині шляху знаходиться колиба. Я її поки що не бачу. Якщо знайду, покажу. А ось і колиба. Тут можна підкріпитися, випити напої. І я бачу, що є навіть альтанки, де можна, мабуть, святкувати щось.
Це ще один екомаршрут. Полонина Залям та на гору Хам'як.
А наш шлях триває. До водоспаду Гук залишився 1 кілометр. І знову я зупиняюсь і дивлюсь на цю красу. І показую вам. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Йдемо. Я вже загубила Лінуську. Вона мене чекає. Ти мене чекаєш? Скоро прийдемо. А ви дивіться далі. Ну що, ми наближаємось. Пів кілометра.
Йдемо до водоспаду. Сьогодні, до речі, так холодно, такий вітер. А цікаво, що де зовсім крига, а де багнюка. Але річка тече. Як річка називається? Я забула. <laughs> Але ми йдемо. Тебе ще не здуло, Оленка?
Здуло. Вже здуло.
Але ми тримаємось. Сподіваюсь, ви теж.
200 метрів до водоспаду, і ми майже на місці. Обережно, тому що увага, падіння каміння з ґрунту. Бачите, що тут таке все. А ми вже підходимо до водоспаду Гук.
Так, тут все. Іди.
Висота водоспаду 15 метрів, і він є сильним природним джерелом від'ємно заряджених іонів, тому перебувати біля нього дуже корисно.
Вирішили все-таки ж завітати до колиби. Подивимось, що там цікавенького.
Будемо куштувати гуцульські страви. До нових зустрічей, па-па!